Приїхала на дачу 22 листопада. Дуже тепла погода, дуже тепло. Сонечко таке. Приїхала за петрушкою. Та ще цибульки щас нарву трошечки. І тут такий моментик у мене. Дивіться, лілейник. Він викинув оцю стрілочку. І що тепер з ним робить? А що викинув, я його пересадила сюди. І цей такі гарні бутончики. Чи буде він квітнути, чи не буде. Залишати його, не залишати. Не знаю. Взиму лілейник цвіте. Ну, то що лілейник. Лаванда ще цвіте. Лаванда ще цвіте. Дивіться, які гарні. Бачила? Ще й викидує. Ой, яка красотка. І там ще цвіте. І тут. А тут скільки багато. Це ж треба, щоб 22 листопада ще цвіла лаванда. І холодно так було, і температура опускалася до плюс 6, і вона ще цвіте. Ну так. Тут порядок зробила. Ну ця не цвіте. Магнолія моя вроді стоїть. О! Ой. Оця красотка заквітнула. Це самосієчка. І ця що цвіте. Бачила таке? Щоб лаванда ще квітнула в листопаді. Я ще не бачила. Це цей хіткот, воно ще нові викидує. Оце нові. Цікаво. Нові квіти? О. Стьопа прийшов. Да? Щось йому погано, щось він ригає сьогодні, не знаю що. Да. Киця, що з тобою? Щось з'їв, напевно. Якусь мишку з'їв. Та о, та красотка.
Дивіться на цю красотку. Да, тепло тобі. Да. Скоро домик твій приїде, буде. Будеш в доміку спати. Да. Да. Отака. Так, ну така гарна погода. Можна було сьогодні щось прийти поробити, роботи куча. Але у мене сьогодні гості. Було день народження. Та сьогодні гості приїжджають, діти приїжджають. Приїхала за петрушкою. А зараз цей лучок трошки ще треба зірвати. Вон яка гарна петрушечка, треба приїхати завтра. О, то в мене ще помідорки тут є. Ще помідорочки. Отакі жовті помідорки. Ще перчик там жовтий є. Ой, от мій лучок. Кріп не зійшов. Не знаю чого. Трошечки руколи зійшло. Надо ще посадити. Ну тут я вам скажу прям тепло-тепло. От щоб ще завтра була погода гарна. Да. Ще є один момент. Скажіть мені, може, хто додивиться до кінця. Є такий момент. Все літо їли помідори, все літо, да, свої домашні помідори. Осінь їли, ну зараз вже немає помідорок, то приходиться купляти. Так от, на оці магазинні помідорки желудок пече. На домашні не пече, а на магазинні пече. Що це таке? Ну що вони прям так сильно їх кормлять? О, прийшла, сіла. Вони сюди заходять. Їм тут теплесенько. Тільки один момент, вони пісяють тут. Переживаю, щоб вони мені тут не напісяли, щоб цей не воняло потім. Ну, такі в мене помідорки, я не хочу їх вбирати ще. А вони спіють, хай будуть. Ну, дуже вкусненькі. Оці жовті черіки брала семена України. Вони такі сладкі-сладкі, дуже добрі. Так, ну поїхала, бо м'ясо стоїть. М'ясо стоїть в духовці, треба бігом їхати додому.